Вітаю вас, шановні краяни! Сьогодні літературна світлиця гостинно відчинила двері для поетеси і казкарки Віталії Савченко. Отже, знайомимося ближче. Вітаю вас, пані Віталіє.
Доброго дня.
Міжрегіональний клуб «Об'єднані словом» спочатку відкрив вас як віршувальницю.
Так. Спочатку я писала вірші і до цього часу пишу, але на даний час більше працюю над казочками для діток.
Що спонукало вас взятися за вірші?
Ну, я не знаю, це якби душевний стан такий. Писати я почала з 95-го року, але це було таке писання для себе і в стіл. Писала багато, плідно, але нікому того не показувала, ділилася з найближчими сестрою. Але ну, ж як книжечку видати, це тільки прийшла до мене така думка, коли вже я зустрілася з одноклубівцями і спонукало те, що вже пора би мати книжечку, дівчата теж мене до цього спонукали. І в 2013 році я видала таку збірочку «Все це душа моя». Це вірші за певний період, за великий період мого життя зібрані там. На даний час знову є віршики, але не настільки багато, щоб була нова збірочка.
Який характер вашої поетичної збірки? Про що там йдеться?
Це є інтимна лірика, більше пейзажної лірики, ну, така душевна, скажімо, якась виливи душі, описи природи, і те, що турбувало, що боліло в душі. Те тому так, мабуть, і вилилося віршами.
Можете представити любителям поезії ваші твори?
Залюбки. Ось якраз відкрився саме на тому вірші, як називається збірочка «Все це душа моя». Все це душа моя, моя любов і біль, моя тривога. Все це душа моя, моє натхнення, сила, перемога. Все це душа моя, мій злет і сум, і моя насторога. Все це душа моя, всі мрії, почуття, моя дорога. Все це душа моя, мої надії, щира віра в Бога. Ну і Такий вірш «Народжений в громах». Народжений в громах і блискавицях, в стрімких потоках літнього дощу, вогонь поповз по висохлих гілицях старого дуба, що стояв віки. Дощ не вщухав, не вщухла й пожежа, могутній дуб з натуги стугонів, гілки тріщали, як здобута вежа, що ворог захопив та не скорив. Той дуб зчорнів, як одинокий велет, як гордий лев, самотній і сумний. Він згадував своїх листочків шелест і вірити в кінець все ж не хотів. Кружляє парком вальс осінній, остання квітка відцвітає, ще вчора літо усміхалось, сьогодні листя облітає. І гублять вбраннячко дерева, у вирій птаство відлітає, а вітер лютий та студений зимі сватів вже засилає.
Я так зауважила, що учасники межрегіонального клубу у нас дуже часто представляють вірші саме про осінь. Очевидно, якась ця пора для вас усіх найблагодатніша.
Ну так, осінь, я не знаю, мабуть, це така пора, тому що вона і барвиста, і десь якийсь такий щем, сум в душі пробуджує, що літо вже відходить. Ну і я не знаю, може, десь прощання таке з літом виливається віршами, ті дощі, вони навіюють сум, чи те шелест листя. Тому, мабуть, всі звертаються більше все-таки до осені.
А який у вас має бути настрій, щоб народилася поезія? Для цього потрібно щастя чи навпаки, якось ви переживаєте негоду, а тоді це виливається в поезію?
По-різному буває. Буває, що щось дуже зачепить в душі, чи от йдеш, щось таке побачиш, і настільки воно тебе вразить, що ти не можеш стати байдужим, і тому народжується вірш. Буває, що дійсно шум дощу народжує вірші, чи шелест того ж листя. Так що, ну, по-різному воно буває. Мені більше ближче все-таки осінь, справді осінь.
А якою була дорога від вірша до казки?
Ну, <laughs> я не можу навіть так оприділити. Мабуть, через дитячі віршики. Десь для дитини, для садочка треба було підкоригувати ті віршики, які давали на ранки. І я пробувала, ну, якось по-своєму той віршик подати, щоб легше завчити. І тому, мабуть, той перехід від дорослих віршів до маленьких віршів ще народили потім і дорогу до казок.
Ви кажете, що бачили ці сценарні вірші. Вам, як мамі і глядачеві цих дитячих ранків, хотілося б бачити більш удосконалені сценарії і уже нові твори, а не ті, котрі передаються з року в рік.
Так, це біда справді наша, тому що, мабуть, я так думаю, що це десь небажання самих організаторів, хто організовує ці ранки, пошукати, подумати, Ви зараз дуже багато навіть в інтернеті можна готових сценаріїв знайти, написаних, але не з року в рік старі сценарії підкориговувати, і ті дітки приходиш кожного року і практично одне й те ж чуєш. Це дуже засмучує. Хоча, може, їм так зручно, як для організаторів. Але як для мами, для глядача, і я би хотіла нашим дітям кращого, новішого, щоб це кожен рік було щось нове, тому що батьки зараз записують, є відеозаписи цих ранків. І якщо минулого року ці віршики були, і цього року ці віршики, це вже не цікавий сам ранок. Практично воно ідентично все. Тому хотілося б, щоб в цьому напрямку працювали наші педагоги, які з дітками займаються, більш плідніше.
Якою була перша казка, з котрою ви прийшли у цей казковий світ?
Першою казка була зимова, тому що мій синочок страшенно любить пісеньку «У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис». І він мені заставляв мене дуже часто її співати. І мені трошечки воно вже було набридло. Я йому кажу: знаєш, синочок, я тобі розкажу казочку. І от така вона схожа на ту пісеньку. І почала придумувати йому за мотивами цієї пісеньки казочку новорічну про зайчика. Але в мене там додалися ще герої, і вовк, який за тим зайчиком гнався, і їжачок, який прихистив того зайчика. І я його не записувала, цю казочку, тільки розповідала. І от завжди вона мені обростала якимись новими і новими деталями. Але одного разу у мене старший синочок долучився і каже: мамо, а ти не хочеш записати те, що ти розказуєш? Я кажу: синочку, я й не пам'ятаю, з чого я починала, по суті. А він каже: ти десь записуй, у тебе досить непогано виходить. І я задумалась над тим, але перша, яка записалася у мене вже казочка, це були «Жадібні ведмежата». «Жадібні ведмежата», вони народилися першими, потім пішла про мурашку і ромашку і так далі. Тобто це вже перші, які я записала казочки.
В образі кого постають у ваших казках добро і зло?
Ну, завжди хочеться, щоб добро перемагало, тому що ну, світ у нас і так досить жорстокий, і хочеться, щоб той вовк все-таки став кращим, добрішим. Звичайно, вовк у мене більш такий злий герой. Десь зайчик і їжачки чи мурашки, вони такі хороші, добрі, допомагають всім, хоч вони такі маленькі, але разом з тим вони добрі. І тому хочеться, щоб вони навіть навчили того ж вовка бути добрішим. Ось, а жадібні ведмежата у мене вони такі були, ну, не ділились вони, сварились. А дідусь ведмідь їх примирив, навчив бути вже не жадібними, щедрими.
Ваш світ казок у тваринному світі?
Є і в тваринному, але останні казочки, які я вже написала, вони вже і люди, звичайно, і казкові герої, персонажі, яких ми вже дуже знаємо добре, там і Баба Яга є, і, ну, вони постають теж під різним світлом. Є хороші, а є й не дуже.
Як би сказали ваші клубівці, ростете.
Росту, <laughs> помаленьку росту.
Пані Віталії, зачитайте, будь ласка, одну з казок, і ми продовжимо розмову далі.
З задоволенням зачитаю казочку «Букетик для мами». Якось борсучок Бориско вирішив зробити матусі приємність. Поки матуся готувала на кухні смачний обід, малюк вибіг з двору і подався до квіткової галявини, де росли найкрасивіші квіти лісу. Там дбайливо доглядали їх господиньки галявини – бджілка, сонечко та метелик. Прибіг до них Бориско та чемно звернувся. «Доброго дня вам! Чи можна зірвати кілька гарних квіток для матусі?» «Добрий день, Бориску, звичайно, можна. Тільки дивися, зривай обережно, не висмикуй з корінцем, не пошкодь інших квітів, що ростуть поряд», дозволили господиньки галявини. Борсучок роззирнувся довкола і розгубився, бо квітів було так багато і всі неймовірно гарні. «Як же от тут вибрати найкращі, коли вони всі гарні?» – спитав Бориско у пролітаючої поблизу бджілки. «Ти вибери ті, котрі самі до тебе усміхаються», – порадила бджілка. «Гаразд, спробую», – відказав борсучок і пильно став придивлятися до квіткових голівок. Квіти привітно кивали йому, ніби припрошували. Раптом Бориско побачив, як на одній з ромашок засяяла коштовним камінчиком крапелька роси. «Ось, її візьму», – прошепотів собі під ніс борсучок. Далі за ромашкою дзвоники підморгнули Борискові сріблястими краплинками, потім ще й волошка грайливо посміхнулася росяною посмішкою. Незабаром звірятко тримало у лапках чудовий літній букетик для матусі. «Спасибі, бджілко, метелику, сонечко, спасибі вам за чудові квіти. Побіжу вже додому, щоб матуся не хвилювалася. До побачення». «Бувай!» – крикнули йому вслід господиньки галявини, а між собою стали перемовлятися, який вихований та чемний Бориско, і про матусю не забуває, і квітів не нищить, і ввічливий, отож би всі звірята були такими. Бориско вже не чув, про що гомонять між собою господиньки квіткової галявини, бо щодуху біг додому, щоб подарувати матусі чудовий букетик. Матуся саме застеляла стіл скатертиною. «Матусенько, – промовив захеканий борсучок, – ось цей букетик буде пасувати до нашого обіднього столу. Візьми, будь ласка, це для тебе». «Дякую, мій рідненький», – зраділа матуся. Саме букетика не вистачало до нашого столу. Глянь, як тепер буде гарно і святково. І мама поставила вазу з букетиком у центрі столу.
То сьогодні свято? Запитав Бориско. Так, день гарного настрою, відповіла, посміхаючись матуся. А борсучкові було неймовірно приємно, що він подарував матусі гарний настрій, і він подумав, треба частіше матусі робити приємності, дарувати букетик, чи помити посуд, чи прибрати іграшки без нагадування, щоб її очі сяяли від задоволення. Дітки, а ви часто даруєте матусі гарний настрій?
Так, слухаю, знаєте, як Сухомлинський.
<laughs> Дякую. Дякую.
Письменники, прозаїки маю на увазі, коли беруть свої твори, вони туди вкладають якісь розповіді, щось пережите з власного досвіду, щось запозичене з іншого. А чим керуються казкарі, коли пишуть казки, де вони черпають натхнення?
Ну, ви знаєте, це часом буває десь підгледене щось, тобто якісь недоліки, от в дитині ти щось побачив. От жадібні ведмежата, до речі, так і народилися, тому що десь був момент, коли моя дитина не дуже хотіла ділитися іграшками. І я задумалася, що може краще не читати йому постійно повчання, що це недобре, що ти ділися. Може краще в формі казочки йому це довести, щоб він, почитавши, як я, звичайно, на той час йому читала, щоб він зрозумів, що десь неправильно, краще би поділитися, гуртом завжди веселіше. І десь щось у природі надихає також, той сніг падає красиво, і десь народжується казка. Ну, так що, і так само є такі моменти, дійсно, як вже казала, повчальні, тому що десь дитина якісь ще речі такі робить, десь обмануло ненароком, десь ще щось. Діти, вони ще такі маленькі, вони не дуже лукавити вміють, і ту неправду видно. І тому хотілося б його правильно направити в правильне русло, щоб та дитина виправилася, але не постійним його покараннями чи якимись сварками, але гарним словом. Хоча не завжди вдається, деколи і сварю я, як мама, тому що різні ситуації бувають, але все ж таки я вважаю, що казка краще навчить.
Шановні краяни, сьогодні у нас у гостях Віталія Савченко, письменниця, представниця міжрегіонального клубу «Об'єднані словом». Ми говоримо про чарівний світ казок. Пані Віталії, кажуть, що казкарі – це психотерапевти. Ви відчуваєте на собі таку відповідальність?
Так, тому що казочка, вона передусім повинна дитину вести в світ, дорослий світ, а він не завжди лагідний. І за допомогою казки Мабуть, треба якось показати дитині, що не все так добре в житті, навчити бути ну, справедливим, але ж і боротися десь з якимось злом. І ці казки, вони допомагають. Також я вважаю, що дитина не є такою наївною, як ми вважаємо, ой, це діти, можна все, що хочеш сказати. Це є людина, передусім маленька людина. І на казкарях чи на письменниках дитячих велика відповідальність, що ця дитина з свого дитинства винесе в свій дорослий світ. Якщо правильно, ну, скажімо, я намагаюся, по крайній мірі, вчити тими казками, десь підказувати, то я думаю, що в світ ця дитина потім винесе багато хорошого, яких, я знаю, є такі багато хороших казкарів, які я росла на тих казочках, і десь вони мені настільки сподобались і запали в душу, що керувалася я певним чином і десь тими повчальними уроками з тих казок.
А от мене цікавить, на яких казках виростали ви особисто?
Ну, це і Всеволод Нестайко, звичайно. І ну, найбільше мені подобались народні казки чомусь. Це було таке диво, народні казки. І я коли читала, я набирала в бібліотеці, пам'ятаю, дуже багато стосами книжок, читала, читала. Деколи мама навіть сварила, тому що багато читаєш і вечорами, і очі псуєш, але тим не менше я любила читати. Так само любила Андерсена і брати Грім. Тобто казки, цей світ мене з дитинства заворожував, мені подобалося. Далі була вже якась, скажімо, інша література, і фантастика, і тому подібне. Такі речі, які дали свій якийсь такий напрямок мені в житті також.
Чи стежите ви за сучасною мультиплікацією і чи маєте до неї претензії? І чи подобаються вам ті постановки, які здійснені на основі казок?
Останні мультиплікації не дуже тішать, особливо такі, ну, скажімо, зовсім незрозумілі мені ті губки, боби, які зараз йдуть. Ну, чесно кажучи, я не бачу там, щоб дитина щось почерпнула для себе хорошого. Старі казки наші, які колись мультики були, на яких я росла, це нехай же той навіть «Ну постривай» чи «Простоквашино», десь ці мультики були настільки добрими, хорошими, що я вважаю, що, мабуть, пора би сценаристам чи режисерам звернутися до сучасних казок і добрі казки, якісь такі повчальні теж робити мультфільмами. Мало зараз хороших таких мультфільмів, ну, багато заграничних, скажімо, закордонних таких є мультфільмів про Попелюшку, і все, вони красиві, яскраві, гарні. Ну, хотілося б, щоб це були і вітчизняні.
Коли ви відчуваєте, що текст перетворюється на казку?
Ну, не знаю, в мене часто так буває, що я текст якби Проговорюю від початку до кінця, тоді тільки записую. Тобто є якийсь такий самий основний кістяк, а потім він вже доростає різними деталями. І ну, по-різному буває, деколи цю казочку виношуєш довго, і вона ніяк не народжується помаленьку, не йде, відкладаю, пишу щось інше або взагалі не пишу. А іноді вона сідаєш і напишеш відразу. Тобто тут по-різному, і це не можна передбачити.
Ви пишете казки для дітей. Наразі з того, що я бачу на столі, так розумію, що це для дітвори. А чи не приходила вам думка написати казки для дорослих? Сьогодні так сумно і так боляче переживати різні політичні і суспільні події. Сьогодні хочеться доторкнутися до добра. Чи не приходила вам думка написати казку для дорослих?
Ну, чесно кажучи, це така думка хороша, слушна, ви мені підказали, сама не думала над таким, тому що не знаю, чесно кажучи, як би дорослі віднеслися до дорослої казки і якою вона повинна бути, я ще не знаю наразі. Можливо, колись воно прийде. Мабуть, слушно, що в цей час було би добре десь зануритися в світ казки, хорошої дорослої казки, помріяти, тому що людина добріше стає, коли мріє, коли має якісь певні надії на хороше. Можливо, колись воно буде. Наразі тільки дитяче.
Ситуація, яка сьогодні є в Україні, якось відбивається на вашій творчості?
Ви знаєте, за цей рік, важкий рік, написалося дуже багато казок. Сам я завдячую, якби можна сказати, цій не дуже хорошій ситуації, але завдячую саме написанню багатьох казок, тому що я рятувала десь, я розуміла, що я рятую свою дитину в той час, коли був Майдан, коли били наших студентів, коли дуже важко було, і ці телевізори були постійно включені. Дитина також бачила це і переживала, і казала: мамо, їх зараз будуть бити, їх убиватимуть. І мені було важко, я намагалася його забрати з тої важкої реальності, і тому писала йому казки, читала, розказувала, щоб дитина трошки відволіклася. Хоча мені було важко самій, я старалася його завести в казку, щоб він не бачив того страшного болю, який зараз є. Хоча дитина напрочуд дуже добре зрозуміла, де добро, де зло. Ми, дорослі, завжди думаємо, що діти, вони настільки наївні, а вони, мабуть, десь реальніше це все сприймають, ніж ми самі. Тому ця ситуація в країні дала поштовх до дуже багатьох казок.
Хоча вона така несприятлива і нехороша, але завдяки їй народилось багато казок.
Яким є той світ дитини, до якого ви доторкаєтеся? Я знаю, що вам часто доводиться зустрічатися з дітворою, які діти, власне, демонструють перед вами ваші твори, і вам часто доводиться заглядати в дитячі очі.
Ви знаєте, це, мабуть, найвдячніша публіка, скажімо так. Їхні сяючі оченята – це для мене, ну, це так багато, тому що я розумію, що ця казочка їм подобається, що торкнуло їх серденько, що вони ладні слухати ще. І це мені великий стимул для написання далі. Я розумію, що я на правильній дорозі, і, мабуть, ці дитячі посмішки і вдячні очі – це найбільша нагорода для мене. Як ви сказали, так, я зустрічалася, було таких три зустрічі вже у мене з дітками і в центральній нашій міській бібліотеці, це були другокласники 2 В класу, 21 школа, і 26 школа, також другокласнички, 2 В клас, інсценізували казочку. І Клубовецька Тисменицького району, Клубовецька школа загальноосвітня, 3 клас, теж ставили казочки. Настільки дітки артисти, справді артисти, вони так переживали ту казочку, вони так справдешньо її показували, ніби от вони та комашня, ті мурашечки, ті ромашечки. І батькам велика вдяка за ті неймовірні костюми, які вони пошили, які вони свято для своїх дітей зробили разом зі своїми дітками і вчителями. Я дуже вдячна за те свято, яке я отримала, тому що написана казочка – це одне, ти написав, там читають, а коли ти бачиш оце, як діти бачать, як вони це живуть цією казкою, це зовсім, зовсім інше. Тобто в мене було своїх казок прочитання зовсім інше. Тобто я написала, ну, побачила картинку досить цікаву для мене.
Вважаєте, замало драматургії у нашому житті і в дитячому теж?
Я вважаю, що здалося би більше. Мабуть, потрібно, я не знаю, яким чином, щоб наші ті ж лялькові театри, чи й дорослий театр, але щоб ставили якісь такі гарні казочки новіші вже, тому що у нас теж репертуар, як правило, ну, повторюється, повторюється з року в рік. Бажано, щоб було більше, щоб ці дітки ходили на вистави, вчилися чомусь. І також дуже приємно, що є гуртки при школах, де дітки можуть виступати, ставити вистави, вони себе почувають артистами. А це немало, тому що дитина вчиться і декламувати, і, тобто і пам'ять розвиває, і артистичні якісь дані в неї появляються. Ну і зрештою це для настрою дуже добре, тому що дитина чекає цього свята, як вона виступить, як її похвалять, тобто це її робота.
Як складається ваша співпраця із періодичними виданнями і чи спонукає вас це до подальшої роботи?
З періодичними виданнями у мене тільки, скажімо, такий невеличкий досвід роботи, так, тому що я подала свою казочку, є такий журнал «Світ дитини», це львівський журнал.
Досвід роботи?
І в 11 номері вийшла моя казочка про лісовичка, дідуся лісовичка. Надалі наступний журнал також має бути моя казочка, і я сподіваюся, що будемо і далі плідно працювати. Можливо, ще кудись в якісь журнали буду пробувати, тому що поширювати казку в маси до дітей, хай би вона йшла, дуже хочеться, тому що не завжди можливо видати книжку, не завжди кошти дозволяють, скажімо так. І от «Промінець» видав, це є харківське видавництво «Белкар», серія «Промінець», вони видали ці жадібні ведмежатка, за що я безмежно вдячна, тому що тут в цьому збірничку є 4 мої казочки, і надіюся, що будуть ще.
Я знаю, що згодом також має з'явитися нова книжка для дітей.
Так, вже є сигнальний примірник цієї казочки, цієї книжечки, це «Райдуга казок».
Це суто ваша?
Так, суто моя, тут ввійшли і сім, тому чому райдуга? Тому що 7 казок, 7 кольорів райдуги. Тут є і ці казочки, які увійшли у жадібні ведмежата, і є зимові казочки, які наразі на часі, тому що йде зима, йде Новий рік, скажімо, Різдво. І хотілося ці всі казочки презентувати, щоб вони були. Я надіюся, що до Святого Миколая ці книжечки вже будуть у мене на руках.
Дорого обходилася така робота?
Ну, ви знаєте, <laughs> так, не дешево, скажімо так, і рік праці пішов, тому що я десь з минулого року почала працювати над цією книжечкою, і тільки ось, як бачимо, практично рік пройшов, і вона тільки зараз виходить. Тут велика робота, є у мене дуже хороша художниця, от і малюночки, це Оля Перцович. Вона студентка другого курсу нашого Інституту мистецтв. І вона красиво оформила, я їй дала почитати казочки, вона намалювала так, як вона це побачила. Я дуже вдячна, тому що дійсно казочки яскраві завдяки тим малюнкам. Ну і надіюся, будуть цікаві дітям.
Віталія, я дуже дякую, що ви завітали у нашу студію і розповіли про такий чарівний світ казок. Хай вам щастить і надалі в житті, і у вашій творчій праці. Даруйте радість ближнім, особливо дітворі. Якщо діти наші виростуть на позитивних емоціях, буде все добре.
Дякую щиро вам.
Шановні краяни, це була передача "Літературна світлиця". Сьогодні наша гостя Віталія Савченко розказувала про світ казок, представила свої твори. Бажаємо вам всього найкращого до наступної літературної зустрічі.